Друзі, всім доброго дня! Сьогодні на огляді унікальна квартира в житловому комплексі RiverStone, це Дніпровська набережна чотирнадцять Б. Е, Цю квартиру дивляться саме через цей вигляд з вікна, і я вважаю, що він вартий всіх своїх грошей. Е, Ціну я вам скажу е, наприкінці цього відео. Е, вісімдесят п'ять квадратних метрів квартира. В ній проживали тільки е, власники квартири. Є свій санвузол перший. Також є кухня, тут е, всюди обладнана тепла підлога, вся дорога техніка, є посудомийка. Ось такий вигляд з вікна, поряд Рівермол. Дуже дорога локація, будинок, в якому вже немає ремонтів. Всі проживають, тільки подивіться на цей вигляд з вікна і уявіть, як тут можна проживати. Дуже багато місця для зберігання ваших речей. Другий санвузол. Вибачаю за таку дискотеку, але я думаю, ви самі все бачите. Е, За потребністю меблі можна прибрати або залишити. Тут також шикарний вигляд з вікна. Стеля три метри у цій квар-, у цій квартирі. Ось. двадцять перший поверх, є генератор на ліфти, опалення та воду. Е, ціна цієї квартири складає двісті шістдесят п'ять тисяч доларів без комісії. Податки вже включено, нотаріус також. Але ми можемо спілкуватися з вами з приводу ціни, якщо буде реальний покупець. Обов'язково підписуйтесь, е, та слідкуйте за нашим каналом.